Всім привіт, друзі! Нове цікавенне відео на кедрі. Я на природі приїхав сюди на оцьому білому красені, який не зламався. Це Land Rover, який їде. Оце дивина. <laughs> А цікаво воно чому? Я на природі, а значить буде про щось EDC-шненьке. Я вам розповім про нові ліхтарики, але не тільки про них, тому що у нас такий собі формат вложику. Ну дивіться, машина, природа. У мене нові черевички, як бачите. Це Red Wings, Ромка порадив. Такі у мого улюбленого чоловіка в світі, у Пітера Маккінона. І якщо ви захочете, я про них теж коли-небудь розповім де-небудь, але не суть. І головне, окрім предмету огляду, що це відео повністю буде зняте на Samsung Galaxy S25 Ultra в режимі Log, тому що, ну, я вирішив в реальних умовах затестити для досвіду експлуатації, як же він знімає відео. Я, до речі, вже зняв на нього один Reels і можу сказати, що доволі непогано. Після цього відео я його пофарбую, подивлюсь, чи все буде ок і чи можна його використовувати. А звук пишу на DJI Mic Mini, який теж під'єднаний через ресівер до Samsung. Ну а тепер до головної теми відео, бо ліхтарик сьогодні буде навіть не один, а цілих три. Почнемо розпаковку моєї бананки. Спершу подивимось на Fenix HM50R другої версії. Доволі універсальний ліхтарик, який може бути і налобником, і ручним ліхтариком. Такий собі прикольний EDC-шничок. Далі у нас буде чисто налобничок. Це дуже нова модель 2025 року. Fenix HL45R. Цікава. До речі, до кожного ліхтаря буде багато запитань. І, як ви зрозуміли, сьогодні у нас день феніксів. А чому? Тому що ви про це просили. Я вас просив залишати коментарі, ви залишали, і я про це сьогодні буду розповідати. І ще от такий маленький, це такий EDC-шничок, народний, я б сказав би, але доволі універсальний. Якщо у вас ще нема ліхтарика, але він вам потрібний, з цього можна легко почати, і для когось він навіть може стати просто постійним EDC-шником. Це Fenix Mini-Lite. А почну я з оцієї моделі Fenix. Це, можна сказати, G-подібний ліхтар, тому що він отак легко дістається, і це у вас просто ліхтар з кліпсою, який можна використовувати отак, можна його просто на кишеню прикріпити, можна собі носити в бананці, але коли ви йдете в якийсь похід, то він тепер робить отак. Засовуєте за Спеціальне кріплення пластикове, і можна почепити його як налобний ліхтарик. І при цьому він буде ще і нахилятись в кріпленні. І це, як на мене, дуже крута штука. Саме цей ліхтарик я собі точно залишу, тому що не кажу, що я його буду використовувати постійно, далі я вам про це розповім. Але мати з собою таке універсальне рішення, як налобник, як ручний ліхтар, наприклад, кинувши його в машину, мені здається, це класна тема. Я, до речі, бачив, що це найкращий EDC-шник для багатьох людей, хто цим цікавиться. Я, до речі, ці ліхтарі Fenix попросив у представника Fenix в Україні. Я посилання залишу в описі до цього відео, тож можете зайти і придбати собі їх офіційно з гарантією. І, до речі, у нас ще є і промокод KEDDR на знижку, так що використовуйте, щоб було вигідно. Але підбирав моделі саме я серед тих, які ви радили в коментарях. Нагадаю, це вже четвертий чи п'ятий огляд ліхтарів, у нас прям тема пішла, і ви в коментарях залишаєте свої поради. Я ще декілька вже замовив, просто десь там їдуть зі Штатів, з інших країн, які теж буду оглядати, але Fenix люди прям просять. У мене з ними теж є певна історія, тому що довгий час моїм основним і єдиним ліхтарем був оцей, це fenix LD15R. Доволі старенький, я ним багато користувався і перестав використовувати, коли в масу пішов USB Type-C, а тут micro-USB. У мене зараз просто нема навіть micro-USB, коли мені щось треба зарядити типу такого, я прям шукаю, вириваю всю квартиру, щоб знайти принаймні один такий дріт. Ну, це вже вагомий мінус, тому він у мене просто лежить на полиці. Можливо, колись його продам. Але він тут не просто так. Це теж Г-подібний ліхтарик, яким я був дуже задоволений, з білим і червоним світлом. І він сьогодні нам навіть послугував для апгрейду от того другого ліхтарика. Зараз про це розповім. Коротше, історія була така. Оцей мені дійсно дуже подобався. Я тоді ще не був знайомий зі всякими олайтами, ледлензерами і так далі. От я знав, що Fenix – це класний бренд. І саме оця модель мені капець як сподобалась тоді, тому що вона була, ну, як на мене, універсальною. Її можна було і магнітом поставити на якусь поверхню, і за кліпсу причепити, і в руках він доволі зручний, і в бананку кинути. Класно. Тож, коли ви порадили взяти оце, я подумав, блін, наскільки офігенно, бо це по факту те саме. А ще із можливістю кріпити на лоба, бо є в комплекті от така от резинка. А так, це ліхтарик теж з кліпсою, яку можна зняти, теж Г-подібний. І я подумав, наскільки ж класно, ви можете його і в бананку, і на кишеню, і в руках, і на металеву поверхню причепити. Максимально універсальне рішення. Як би не так, тому що перший нюанс стався прямо тут. Я знаю, що хтось з вас вже написав коментар, що я як в інвалідному візочку. Друзі, це дуже зручне крісло з Декатлону. Я його для кемпінгу купив. Тож, що сталося? Я взяв цей ліхтарик, він мені прийшов, почав його тестувати. Шпандьорю на холодильник, а він не кріпиться. Коротше, вони взяли і прибрали звідси магніт.
Потім я вже розібрався, що у них є окрема лінійка ручних ліхтарів, такі самі, але з магнітами. І є оці універсальні, які ручні і налобні, і вони без магнітів. Чого? Я не знаю. Тим більше зробити це нема жодних проблем. І саме про це я і казав тільки що, що я взяв оцю кришечку, перекрутив з цього старенького ліхтарика на свій новенький, і тепер він з магнітом, бо вони ідеально підходять. Кришки ідентичні, просто у старого з магнітом, а у нового ні. І тепер я його, можна сказати, полагодив. Ви про це повинні пам'ятати, тому що не у кожного є донор, тож тепер ви знаєте. З інших мінусів, так скажемо, порівняно з цим, тут кліпса двостороння, а в налобнику цьому новому вона одностороння. З іншої сторони, це не можна сказати прям мінусом, це більше факт, тому що з двосторонньою кліпсою у вас, скоріш за все, не вийшло б його кріпити от таким чином за пластикове кріплення. І порівнюючи з першою версією HM50R, там її треба було знімати для того, щоб носити на лобі. А тут вже зробили механізм, коли ви за допомогою кліпси якраз таки швидко і кріпите сюди свій ліхтар. Тому вона одностороння. Тож я вважаю, це нормально. Корпус у нас алюмінієвий, з однієї сторони під гумовою заглушкою роз'єм для заряджання USB-C, зверху гумова клавіша перемикання режимів вмикання і вимикання. В ній також є індикатор зарядки, стандартний для Fenix. Якщо відкрутити кришку, ви там побачите батарейку. Вона тут 16340, як і в Olight Baton 4, який я показував нещодавно. Але від батона батарейка сюди підходить і працює, а ця в батоні ні. Основних режимів свічення 4: 30, 130, 400 та 700 люменів. 700 – це турборежим, і він працює не постійно. Тобто, якщо в ньому увімкнути ліхтарик, через деякий час він понизить яскравість. При 30 люменах ліхтар просвітить 42 години і світить на 23 метри. При 130 люменах 8 годин 49 метрів, 400 люменів 3 години 86 метрів і турборежим 700 люменів 1 година 115 метрів. Але нагадую, одну годину він буде світити не в 700 люменах, а поступово понижуючи яскравість. Саме кількість режимів влаштовує. Турборежим, я вважаю, достатній для такого маленького ліхтарика. Я знаю, що у батона більше, наприклад, але він, ну, хоча сказати, що він дорожчий, то ні, він не дорожчий. Але мене тут здивував інший факт. Тут нема Moonlight, прям зовсім. І це такий собі неприємний нюанс, тому що особливо, коли ви використовуєте його як налобний ліхтарик, наприклад, в наметі чи в якомусь темному приміщенні, де є інші люди, ви будете всіх сліпити, тому що 30 люменів, ну це задофіга. Промінь доволі вузький, тобто при носінні його на лобі ви не будете бачити все, а тільки перед собою. При цьому перед собою він світить дуже класно. І вистачить другого чи третього режиму яскравості. Турбо в 700 люменів – це більше для пошуку чогось, бо перед собою він просто буде вас засліплювати.
Діод Cree XP G3 S4. І світло тут холодне. Також є червоний діод, але працює він тільки в одному режимі потужності – 5 люменів. І в двох режимах роботи – постійне світло чи блимання. Постійне червоне в наметі трохи яскравіше, ніж хотілося б, а блималка підійде як маячок чи блималка на рюкзак чи велосипед. В обох режимах б'є на 6 метрів. І при постійному пропрацює 60 годин, а при блиманні до 120. Вмикається червоне світло так. Після вимкнення ліхтаря два рази натискаєш на клавішу і вмикається червоний діод. Є блокування, причому двох типів. Перше заявлено виробником, це електронне, треба натиснути клавішу і потримати її 3 секунди. Зручно, класно, але я раджу з таким типом ліхтарів використовувати механічне блокування, тому що воно набагато простіше. Просто трохи привідкручуєте кришку і все. Тепер ліхтарик не включиться. Потім, коли треба його увімкнути, ви її закручуєте до кінця і використовуєте. Ліхтар захищений від вологи та пилу по стандарту IP68. При цьому я б перевіряв заглушку, бо вона гумова і немає механічного відчуття, що вона закрита. Хоча я не думаю, що навіть при відкритій кришці щось станеться, бо виробник каже, що ліхтар може використовуватись навіть як підводний на глибині до 2 метрів. Ну і ціна 3100 гривень за цей комплект. Я не скажу, що це найдешевший ліхтар, але в цілому він доволі універсальний. І найбільший його мінус, як на мене, це відсутність мунлайту. Бо навіть проблему з магнітиком, по-перше, він не всім потрібний, а по-друге, ну, її можна вирішити. Я думаю, навіть кришку можна знайти з якогось вживаного ліхтаря, який купити там десь за копійки. У мене він був, тож я це вирішив, і мені через це ліхтарик подобається. А от мунлайту реально не вистачає, особливо вважаючи, що він може бути налобником. А тепер йдемо далі. Далі у нас от такий гігантічний, так, скільки в мене тут ліхтарів, налобничок. І він, друзі, офігенний. Це fenix HL45R. І це якраз налобник. І до цього у мене був всього один справжній налобник і теж від fenix. І це все не реклама, друзі. Я дійсно собі купив один ліхтар fenix вже дуже-дуже давно. А другий саме налобник мені і Сані Кубу колись подарував Андрюха Попович в якійсь подорожі. І я ним користувався, ну реально роками. Охренітельний ліхтар, який перестав використовувати з тієї самої причини, що і оцей. Мікро USB. І, друзі, налобник – це дуже корисна річ для багатьох людей. Ну, по-перше, ви повинні розуміти, навіщо він в цілому потрібний, коли є інші ліхтарі. Він не займає ваші руки. Почепили його сюди, коли вам потрібно, і робите що завгодно. Увімкнули, коли потрібно, і можете руками щось робити. Готувати, складати намет ввечері. І гарний налобник стане вашим порятунком, наприклад, в велоподорожі. Дивіться, бувають моменти, коли ми їхали велосипедами, я боюсь таких моментів, не дуже їх люблю, чесно кажучи. Коли ти приїжджаєш в якийсь там містяк, якого ти не знаєш зовсім, і тобі треба розставляти намет, ти не знаєш, цю місцину, ти не знаєш, де там каміння, де коріння, що там гостре і таке інше, а вже темно. І звичайного ліхтарика не вистачить, щоб просто подивитись навколо себе нормально. І причому, якщо ти з руками ходиш, то у тебе залишається тільки одна рука. Якщо треба збирати намет, це прямо проблема. З налобником все зовсім інакше. Ти його вмикаєш, найчастіше налобники мають широке коло засвітки. І саме тому я і звернув на це увагу. Тут він начебто універсальний, але не підійде для використання от такого в кемпінгу, наприклад, чи в невідомому місці, коли ви подорожуєте, тому що дуже вузьке коло засвіту. От тут ситуація інша. Ви освітлюєте прям широчезний стадіон навколо себе і можете бачити все прекрасно, наче вдень. При цьому руки вільні, ви нахиляєте ліхтар, як вам потрібно, все доволі зручно. І я бачив навіть відгуки, що люди інколи не розуміють, а чи воно буде надійно отак ходити, бо тут внизу кріплення, великий важіль. В моєму старому налобному Fenix таке саме кріплення. Скільки я його використовував, нічого з ним не сталося. Мені здається, що по якості тут все буде ідеально. Тим більше, він зроблений повністю з алюмінію, сам ліхтар, тільки кришка позаду пластикова. І переднік алюміній, і оце алюміній, ну тобто вбити його буде практично неможливо. Навіть лінза, хоч і пластикова, але настільки сильно втоплена, що з нею нічого не станеться. Корпус захищений від вологи по стандарту IP66 і витримує падіння з 1 метру точно. Керування дуже зручне. Бічною крутилкою ви вмикаєте ліхтар і обираєте діод, біле світло чи червоне, а натисканням клавіші в крутилці перемикаєте режими. Основний діод можна налаштувати прокруткою лінзи від дуже широкого до спрямованого променю. І широке створює просто нереальне велике коло засвіту. Можна гуляти по лісу і бачити все навколо себе. А можна зробити його вузеньким і щось шукати. Але, як я сказав, до всіх ліхтарів будуть деякі питання. Це нормально. Поки що не було ідеального ліхтаря у нас на огляді. Окрім одного, який я собі залишив, але ідеально це дуже суб'єктивно. Тож, що мені тут не дуже сподобалось? Червоне світло вмикається по-любому через біле. Тобто ви вмикаєте біле і потім вмикається червоне світло. Щоб увімкнути червоне, вам треба перейти через біле. Щоб увімкнути його без білого, треба зробити це швидко. Коли у вас взимку холодні руки, то це зробити майже неможливо, бо моторика уповільнена. Більш за те, я зараз дивлюсь, коли ти швидко прокручуєш, я тільки зараз, до речі, це відчув, палець задівається за оцю нижню конструкцію пластикову і прям стає боляче. Так що я б радив би обережно це робити пальцями, ну, швидко не вийде. Проте я знайшов вирішення. Ви можете увімкнути червоне світло і потім натиснути на клавішу подовше. Воно вимикається. І після того, як ви захочете увімкнути саме червоне світло, вам просто не треба нічого крутити, а ще раз натискаєте на клавішу, трохи тримаєте і вмикається останній режим червоного світла, чи якщо ви були в білому, то білого світла. Це класно, але один нюанс таки є. З вимкненого режиму ви не можете 100% включити найслабкіший режим. Ну, наприклад, знову ж таки, ви в якомусь приміщенні темному, купа людей, ви не хочете їх там чи тривожити, чи будити, і вам треба вимкнути найслабкіше світло. Коли ви вмикаєте отак червоне, то вмикається останній режим. І далі ви перемикаєте Режими. Хотілося, щоб була можливість одразу увімкнути найслабкіший режим якоюсь комбінацією, тому що я можу просто не пам'ятати, який у мене режим був до цього увімкнений. Також на передній частині є сенсор. Якщо провести перед ним рукою, ліхтар вимикається. Це дуже швидко, але якщо ви багато регулюєте ширину променю за допомогою крутіння лінзи, будете вимикати його випадково. Але круто, що сенсор можна вимкнути. Для цього бічну клавішу треба потримати 6 секунд в вимкненому стані. Блимне червоний діод і все, вмикається так само. Зручно. Білий діод тут Luminous SFT25R, червоний Osram GR QSSPA 123. Максимальний режим білого світла 1000 люмен. В такому режимі він просвітить до 3 годин і дальність 220 метрів. Але знову ж таки, 3 години – це не все про 1000 люменів. Яскравість буде занижуватись. Далі є 350 люменів, 4 години 20 хвилин і 135 метрів, 130 люменів, 12 годин 40 хвилин і 82 метри. І найнижче 30 люменів, 54 години 39 метрів. Червоне світло в максимумі може світити 130 люменів, 4 години 20 хвилин на 27 метрів, і це дуже яскраво. Є режим 30 люменів, 25 годин 30 хвилин 9 метрів, і є два 5-люменевих режими. 124 години 4 метри – це якщо він просто горить, і якщо він блимає, то 240 годин. Я думаю, ви вже зрозуміли, як і у випадку з минулим ліхтарем, мені не зовсім зрозуміло, де тут Moonlight. Тим більше, що це зовсім не ручний ліхтар, це налобник. Як в наметі щось читати, щоб себе не світити, чи як підсвітити щось, щоб не видавати себе сильно, щоб не підсвічувати себе на кілометр кудись далеко. Тож я вважаю, що це, напевно, єдиний його мінус. У білого світла нема мунлайту в якихось там 5 люменів чи краще люмен. Акумулятор тут фірмовий, заряджається по Type-C, але можна використовувати замість нього і 3 мізінчикові батарейки. Тобто максимально універсальне рішення. І коштує ліхтарик приблизно 3,5 тисячі гривень. Не дивлячись на єдиний мінус вагомий, я вважаю, який я знайшов, це відсутність мунлайту. Сподіваюся, що в наступних версіях його додадуть. Саме цей ліхтар я собі точно залишу. Тобто от про це я ще думаю, він універсальний, цікавий, але цей буде у мене в якості кемпінгового ліхтарю і також в машині. Так, він ще й достатньо великий і важкий, не занадто, але все ж таки ви будете його відчувати. Але якість його світла в темному кемпінгу чи в невідомому лісі вас точно здивує. Тому оце мені прям сподобався. Ну і останній. Цей ліхтарик мені радили всі, включно з Санєю Кубом, якому його хтось подарував, він від нього в захваті. Це fenix mini-lite. Такий собі універсальний EDC-шничок, дуже простий, чисто пластиковий і в теорії недорогий. Хоча головний його мінус, сьогодні я вам про це розповім, це саме ціна. Цей EDC-шничок може бути і підручним ліхтарем в бананці, і просто компактним ручним ліхтарем для різних дрібних задач. Його форм-фактор дозволяє його використовувати під час пробіжок як налобник, тільки якщо ви бігаєте в кепці. Тут навіть кут нахилу лінзи спеціально так зроблений. Можна повісити його на ключі, можна тримати в руках, можна повісити на лямку і використовувати як блималку для маркування себе чи на велосипеді як резервну блималку.
Для чого він у мене і буде слугувати в подорожах. Він пластиковий і навіть кліпса вбудована пластикова, але і вага всього 18 грамів. Тут є дві площини світла. Основне спрямоване біле світло, а також є гумова панелька з клавішею і червоним та синім діодами. Білий діод тут CA18, а бічні сині та червоні Everlight 2835. Затискання клавіші вмикає біле світло на 5 люменів. Це майже Moonlight. І так він пропрацює 20 годин. Добре, що є блокування, подвійне натискання. Так само ліхтар і розблокується. Режими освітлення наступні. У білого є 150 люменів, це максимальний режим. Він так світить на 40 метрів і пропрацює до 1 години 40 хвилин. Є 45 люменів, 4 години 20 хвилин 22 метри. І є 5 люменів, 20 годин 9 метрів. Червоний та синій світять однаково. В режимі 3 люмени світять на 7 метрів 8 годин, а в режимі блималки теж 3 люмени і 22 години. Тобто дуже класний маячок як резервний. Батарейка тут на 275 мАч, заряджається по Type-C. І що ж в ньому поганого? Насправді він класний, я можу його радити. Єдине, що коштує він 1000 гривень. Начебто для ліхтаря, особливо дивлячись на те, що ми вже оглядали, це небагато, 900 тисяч гривень, але в цьому ж форм-факторі є Olight Oclip. Не Pro, а просто звичайний Oclip. Він коштує приблизно 1300 гривень. При цьому він алюмінієвий, він в два рази потужніший, у нього також є і біле, і червоне світло, нема синього, але це єдиний ліхтар, який я взагалі бачив з синім світлом, і я навіть не можу уявити, де його можна використовувати. Ну хіба що, знаєте, коли ви маркуєте людей, одному можете повісити синє світло, одному червоне, щоб розрізняти. Чи, наприклад, тут у мене табір, тут у мене ще щось. Я інших варіантів не знаходжу, бо на дорозі ви сині не можете використовувати, тим більше як блималку, тому що це просто заборонено. Також у Olight більше автономність, ну він просто трохи надійніший. Так, він все ж таки дорожче на 300 гривень, але, ну, як на мене, це не дуже велика різниця. І саме це є найбільшим мінусом цього ліхтаря. Той трохи універсальніший. Тобто до цих у мене претензій, ну, майже нема з точки зору конкуренції, тому що, так, є конкуренти, в чомусь хтось краще, в чомусь хтось гірше, але вони прям такі собі самодостатні, гарні модельки. Це офігенний ліхтарик, але при цьому він не сильно краще, ніж те, що можна придбати додатково, але мене, наприклад, трохи засмучує пластикова кліпса. Не те, що вона одразу зламається, але мороз, зачепились десь, коли ви його особливо повісили на сумку, в лісі за гілку зачепились, ну, мені здається, відірвати його все ж таки можливо. Але насправді моделька недорога, можете спробувати. А це, друзі, на сьогодні все. Якщо вам здається, що мені дуже комфортно і тепло, це не так. Треба було для атмосфери тут ще і термос ставити, і в ковдрі сидіти, бо насправді холодно. Я для вас страждав, але сподіваюся, що відео було корисним, вам сподобалось. Якщо це так, не забувайте про ваші коментарі, вподобайки, і в коментарях обов'язково пишіть, які ліхтарі треба ще купувати для того, щоб робити огляд. Не забувайте, що всі ці моделі Fenix, а також багато-багато інших, ви можете купити в Україні на офіційному сайті. Посилання залишаю в описі до цього відео. Побачимось скоро. Всім пока!